Кіберфахівці Служби безпеки зібрали доказову базу на ще одного зрадника, який воював проти сил оборони на сході України. На початку повномасштабного вторгнення РФ він проживав у тимчасово окупованому Донецьку. 40-річний чоловік добровільно мобілізувався до окупаційного підрозділу Південного військового округу країни-агресора. У лавах російських військ фігурант штурмував українські міста на Східному фронті та надавав допомогу РФ у проведенні підривної діяльності проти України. За даними слідства, зрадником виявився командир танкового взводу 110-ї окремої мотострілецької бригади, який з лютого 2022 року обстрілював позиції сил оборони населених пунктів Покровського та Ясиноватського районів, а згодом воював і на Луганщині. Під його командуванням військові захоплювали Піски, Мар'їнку, Орлівку на Донеччині. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук.